Привіт. А, може в когось попадаються ось такі кущі і задається питанням, а що з кущом, що його їсть, чи що з ним таке? А, тут а, дві причини може бути. Говорю зразу. А, щоб перевірити, якщо щось їсть, тоді ми беремо кущик і він отак легенько підіймаємо його, і він легесенько видьоргується. А я прикладаю зусилля і не можу видірнути. А, де з'їв хрущ, я ще покажу. А, до речі, поки на місці. Це діляночка ця, що на біології, на триходермії. А, або не працює триходерма, як деякі писали в коментарях, там один е, чоловік, або просто слабо. Ось гниль. Раз. Гниль. Ось уже бачимо ось так. Два. А, біологія все хорошо, все добре, але ось іще. Ось показую. Оце вже ягода з неї, її можна уже зривати. З неї толку не буде. І ось, ось, все, гниль. Біологія це добре, але мало ефективно. Ось іще кущик, наприклад. Теж питаємо, пробуємо його видірнути. А тут ягодка є, е, постигла, і він в'яне. Що з ним? Щоб зрозуміти, що з ним, нам треба його видірнути. Корінь єсть. Корінь є. Ніхто його не їв, але корінь чорний. Ніхто його не їв, корінь чорний. Ми розламуємо серцевинку. Зараз попробую, якщо вийде одною рукою, не виходить. В принципі, дивимось. Серцевинка то світла. Зараз розкажу чому. Далі розламати, серцевинка вже всередині, всередині коричневе, по бокам світленьке. Значить, історія така. По весні у мене, коли зачистили полуниці, я бачив деякі кущі дуже слабенькі. Я почав їх вирівати, дивитися, що всередині. І було таке коричневе. Я діагностував фузаріозне увядання. Це така зараза страшна, що може розпространитися по всій ділянці дуже швидко. Тож я, не гаючи часу, я навіть не, ну, не було мені часу зняти відео, все показати е, про це. Зараз ми викинемо цей кущ. Е, не було часу зняти відео про це. Е, я зразу е, взяв хороший препарат, називається Юніформ. Е, не дешевий, не дешевий. На ту діляночку пролив по каплі. Е, в ті кущі, які були занадто вже, я їх поудаляв і залишив де, ну, по декілька кущів на ряду, щоб подивитися результат. Вони відійшли, почали рости, цвісти.
Е, все було чудово. Але, бачите, все одно болячка нас дігнала. Але та обробот, обробіток той допоміг іншим кущам не заразитися. То я так думаю, що так, так воно і є, що вони далі не заразяться. Але ті кущі, які отак у вас увядають, їх треба, по-перше, видалити і не гратися. Оце, а, а ну подивлюсь, а вдруг виживе. Ось, наприклад. А вдруг виживе. Не грайтеся. Удаляйте всі такі кущі і пролийте, пролить треба юніформ. Дуже дорогий, але дієвий препарат. Пробуємо тут видірнути. А тут легенько вилазить. Хопа! І корінчика нема. Воно легенько видірнулося. Ми можемо тут ще поритися. Може, щось цікаве знайдемо. Але навряд чи. Корінчика там не було. В цьому випадку на цій ділянці я фузаріозного увядання не замічав. Ні, там вже нема нічого. Полуниця почала пускати молоді, молоді коріння для відновлення, але вже їй нічого не допоможе. Тут піділо коріння об'їдене, обкушене. Це личинка хруща. Е, так що ось так, якщо в'яне кущ, можна діагностувати декілька причин, чому він в'яне. Перейдемо на Азію. Тут десь теж були зав'явші. Ось, наприклад. Ми легенько пробуємо видірнути, і він випадає сам. Випадає, корня нема. Починаємо копати. Ми тут вже нічого не знайдемо. Це вже це треба сразу, як він тільки зав'яв, пробувати рити. Це теж личинка хруща, це не хвороба. До речі, дивіться, яка Азія. Уже перші ягодки стигнуть. Красота, трава росте, все як положено. Ось така роздута. А, так, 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 десь іще бачу, покажу зараз. Це Азія першорічка, пізно була трохи посаджена, сильно кущі не розрослись. Ось, наприклад, є кущик, пробуємо видірнути. Він не видергується, то відламалося, не видергується. А, в Азії цій теж така проблема була замічена з фузаріозним. Корінь не росте, корінь темний, він не розвивається.
Всередині що тут? Незрозуміло. Тут теж таке воно не світло біленьке, должен бути біла серцевинка. Воно трошки коричневе. Це теж щось або фузаріоз, або е- фітофтороз. Ну, скоріше всього, що фузаріоз. Так що такі справи, малята. Е, це на своєму опиті. Якщо в кого хто діагностує фузаріоз, юніформ в помощь, препарат дієвий. Рекомендую. Не рекламую нічого, просто те, що працює, те і рекомендую. Кому було корисне те невеличке відео, ставимо лайк, підписочку, дивимось далі. Скоро буде стигнути вся полуниця і будемо показувати, які в нас сорти, що буде на продаж і все інше.